Перший серед останніх – Женевський автосалон 2024. Як багато сенсу для автомобільної промисловості у цих двох словах. Це єдине європейське моторшоу класу А, яке відбувається, точніше відбувалося щороку. Востаннє на цьому шоу наш канал був 2019-го. 2020 року Женева не відчинила свої двері через пандемію коронавірусу. Ви на каналі MeGoElectric UA і ви з нами на автошоу світового класу. Зараз ви дивитесь перше відео від нашого каналу з першого приздня автовиставки у Женеві 2024-го. Звичайно, оскільки виставка відкрилася лише за кілька годин перед тим, як ми завантажили перше відео, ми не встигли зібрати для вас усі моделі та всю інформацію про нинішній Женевський автосалон. Але ви зараз якраз можете побачити всі серійні авто і концепти, які вас цікавлять, і написати в коментарях, про які електромобілі ви хотіли б дізнатися детальніше в наших наступних сюжетах. А ми зробимо для вас такі сюжети. Для початку розповімо вам про кілька фактів про Geneva International Motor Show. Швейцарія не належить до країн, де розвинена автомобільна промисловість, тому Женевське моторшоу за своєю природою не може мати характер домашнього для місцевих автовиробників, як це відбувається в Мюнхені чи Парижі. Завдяки цьому воно виділяється серед інших автосалонів світового класу саме своїм міжнародним характером. Автосалон у Швейцарії відбувся вперше у 1905 році. На виставці тоді ще молоді автомобільні марки показали 59 експонатів. Захід відвідали понад 17 тисяч людей. На самому початку минулого століття на подіумах стояли парові машини та перші автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. Про електромобілі, які з'явилися на ринку раніше за авто з ДВЗ, тоді вже мало хто згадував. І це не дивно, тому що батарейні технології понад 100 років тому були дуже далекі від практичного, а значить і масового застосування. Добре, що все змінилося. А якщо хтось не згоден із цим твердженням, обурюйтесь у коментарях. Під час першого автосалону у Женеві було задекларовано головний принцип виставки – прагнення бути на вістрі технічного прогресу. Цього принципу організатори автошоу дотримуються й досі. Якщо ще в 2019-му одна третина представлених моделей на автошоу вже були електромобілі, то на нинішньому це вже половина і навіть більше. Звісно, в цей раз це завдяки електромобілям з Китаю. Організатори повідомили, що загалом в експозиції цього року близько 990 одиниць авто. Чи так це насправді, ми самі побачимо і вам покажемо. У майбутніх сюжетах ми обов'язково представимо вам детальнішу інформацію щодо пропорцій учасників, скільки електроавто представлено на виставці, скільки на ДВЗ і скільки ось таких ось, назвемо їх, дивних рішень.
Голосом першого прес-дня автовиставки є голос каналу «Корисні книги», де кожен для себе знайде літературу на свій смак. Представлені аудіокниги таких авторів, як Бодо Шефер, Стівен Кові, Наполеон Гіл, Девід Бах, Гел Елрод, Робін Шарма та інші. Відвідайте канал і отримайте порцію мотивації і натхнення. Посилання знайдете в описі під цим відео. Повернемося ненадовго до історії. Другий автосалон також пройшов у Женеві 1906 року. Проте третю виставку провели через рік у Цюріху. Після кількох невдалих спроб четвертий автосалон у Швейцарії вдалося організувати лише 1923 року, знову у Женеві. У 1926 році для проведення автосалону було збудовано виставковий комплекс Palais des Expositions. 1934 року Женевський міжнародний автосалон став однією з головних подій в автомобільному світі. 5 роками пізніше у виставці брали участь вже десятки компаній, які оцінили вигідне нейтральне розташування Швейцарії на карті автомобілебудування. По суті, це був останній автосалон перед початком війни, яка виявилася не тільки європейською. Зрозуміло, що під час бойових дій про проведення будь-яких автовиставок не могло бути й мови. Те саме відбувається і у нас. На автосалоні цього року була можливість показати і справжню українську розробку – легку електричну вантажівку. Вона створена з нуля в Миколаєві і готується до масового виробництва. Таке авто перевозить до 1 тонни вантажу на 100 кілометрів за 2 євро. А скільки витрачає ваше авто пального на таку відстань? До того ж, нова вантажівка коштує лише 8 тисяч євро. Ще раз скажу, що ця розробка могла бути цього разу теж в Женеві, але кошти, які було б потрібно для цього на оренду площі та логістичні витрати, компанія MeGoElectric UA вирішила скерувати на потреби ЗСУ. А побувати на виставці ми завжди встигнемо. Пройшла Друга світова, і моторшоу в Женеві відчинило двері лише 1947-го. Незважаючи на складні часи в європейській економіці, салон був успішним. На радість публіці виставили 305 експонатів. Пізніше популярність автосалону лише зростала. Наприклад, 1948 року виставка зібрала 200 тисяч відвідувачів, 1960-го – вже 300 тисяч, а 1967 року понад півмільйона любителів подивитися на новинки авто відвідали Женеву. З початку 80-х швейцарці побудували один із найбільших та найсучасніших виставкових комплексів у Європі – Geneva Palexpo. Оцініть його масштаби. По суті, це один виставковий зал гігантських розмірів. Так, є умовний поділ на той чи інший сектор, але ніяких фізичних перегородок у ньому немає. Такі масштабні площі під одним навісом не можуть не вражати чи залишати байдужим автолюбителів. 2000 року автосалон у Женеві вперше в історії відвідали понад 700 тисяч осіб, а абсолютний рекорд встановили 2005 року 747 тисяч 700 відвідувачів.
89-й Женевський автосалон став останнім, який відбувався у традиційному форматі. Провідні гравці автопрому, такі як Opel, Volvo, Hyundai та Ford, відмовилися від участі у виставці, починаючи з 2019-го. А це, по суті, означає, що, наприклад, електромобіль «Мустанг» ми в рамках виставки вже не побачимо. Але не лише ці компанії вирішили не брати участь. Детальніше про це ми ще розповімо у другому випуску на нашому каналі сьогодні. Хочете дізнатися, які тренди у розвитку автомобільної промисловості у всьому світі ми виділимо під час виставки у Женеві? Тоді дивіться наше наступне відео. А щоб побачити цей сюжет одним із перших, підписуйтеся на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте бути в курсі всіх новинок електроавторинку Європи, пропонуємо переглянути відео на нашому каналі з автосалону у Мюнхені, який пройшов у вересні минулого року. Він все ще актуальний. Ставте лайки, вони нас дуже тішать та морально підтримують. Це ж вам нічого не варте. До зустрічі у другому відео з першого прес-дня Женевського автосалону 2024 року. З вами була Анастасія з каналу «Корисні книги» та канал MeGoElectric UA. Ми знаємо все про електромобілі в Україні, бо самі їх виробляємо. До зустрічі ще сьогодні через декілька годин.